Доброго вечора.
Е, Сергій, я правильно розумію, що ви е, написано, що ви прийняли тіло. Це означає, що ви просто вже отримали...
Так, е, так, я забирав е, з моргу судмедекспертизи тіло Олександра. Особисто.
Скажіть, будь ласка, в нас є зараз довідка про те, що, ну, довідка, яка до нас потрапила, про те, що в його тілі було п'ять куль. Тобто не так, в його тіло було випущено п'ять куль, одна з них вилетіла на виліт, а інші залишились в тілі. Чи правда це? Ви можете підтвердити?
Е, е, значить, е, хвилинку. Е, значить, було випущено п'ять куль. Е, перша, перша куля з автомата Калашникова чотири і одна куля з пістолета Макарова. Значить, перша куля спереді попала в е, стегно і вийшла через е, бедро. Друга куля навпаки, він був повернутий задом, видно, цей, намагався уникнути. Попала куля в ногу в, ззаді, в ногу і вилетіла так. І далі дві кулі в область грудної клітки, які вийшли на виліт. І п'ята куля контрольна в серце, яка пробила легені і попала в серце. Тобто, так, так, так як кажуть лікарі, сліпа, яка і, це, і спричинила смерть Сашка Білого.
Сергію, скажіть, будь ласка, чи от в нас є повідомлено про те, що в його руки були зав'язані? Взагалі на його тілі є...
Значить, я, значить, на, на, на його тілі, на кістях явні, явні чіткі сліди від наручників, металевих наручників. Тобто повністю були, зап'ястя були в синцях від, від кайданів, металевих кайданів, наручників. Я бачив це особисто.
Скажіть, будь ласка, що стосується, на, на його тілі були сліди насилля або там побиття?
Ні, були, були чітко, були чітко видні тільки сліди від наручників металевих на е, кістях двох рук, явні сліди, що він був закований в наручники. І кульові поранення на ногах, так би мовити, і видно було кульові поранення в область серця, ну, грудну клітку.
Зрозуміло. А скажіть ще тоді таку річ. Я так розумію, що ви знаєте ще й подробиці того, як відбулося це, і, можливо, ви знаєте там на місці, чи є те, чого ми поки що не знаємо інформації?
Ну, в нас, В нас наші славні міліціянти спецпідрозділу «Сокіл», значить, вони чомусь не замітили, що там в кафе, всередині кафе і на вулиці відеокамери, відеоспостереження. Вони, бідолахи, так спішили, що, по-перше, не зняли кайданки е, з рук Сашка, так, е, а тіло лежало так на, на пригорку за метрів десять від кафешки, від самого бару, да, на пригорку так. Е, це. І ми маємо відеозапис, і нам чітко видно, як це все діло розгорталося. Сашко стояв лицем на вулиці біля кафешки, під'їхало зразу дві машини, вискочили люди і зразу почали стріляти. Таким чином було видно. І було видно, як Сашко обертається, починається, починається, починає рухатися від них. Це все на відео є, навіть є, навіть є відео однієї, однієї людини в цивільному, явно по, по обличчю видно, що це працівник спецпідрозділу або міліції.
Добре, Сергію.
Тобто чітко видно навіть. Ну, да.
Я, на жаль, погано вас чую, тому я не можу відреагувати на те, що ви кажете, але скажіть, будь ласка, таку річ, можливо, наші глядачі чують краще. Чи міг Музичко сам себе застрелити? Тому що в нас є офіційне повідомлення, що кулю він випустив своє тіло, те, що в серці, те, від чого він загинув, сам. Чи могло таке статися? Ну, як ви думаєте, з того, що ви знаєте?
Ну, оскільки, оскільки на грудях була порвана, порвана футболка, яку Сашко любив завжди одягати, так я знаю. Тому хтось порвав футболку, так, і стріляв йому прямо в серце, контрольний постріл в серці, тому що думали, що в нього бронежилет під футболкою, а він категорично відмовлявся його носити. За тиждень до його смерті я ще, він їхав зі мною в машині спереду, я правою рукою постукав йому по груді, кажу: Сашко, де твій бронік? Він каже, я його носити не буду. І він його передав на Київ, буквально на з'їзді, двадцять другого він був на з'їзді, його обрали членом проводу партії «Правий сектор», ви знаєте, вона перейменувалася «Правий сектор». І він категорично ходив без броніка. Він сказав, що мені нема кого боятися, крім Бога. Тому я офіцер, я офіцер, я знаю, це контрольний постріл був, розумієте? Якби він був в броніку, контрольний постріл був би в голову. А так пересвідчилися, що немає броніка, і тому контрольний постріл нанесли, нанесли з Макарова, тому що стріляли з калаша, розумієте? По ногах і в груди, два постріла, два постріла в ноги, в груди, це були з автомата Калашникова. Калібр е, п'ятерочка, як вона скаже. Алло.
Добре, я вас почув. А скажіть ще тоді таку річ. Скільки там було зброї взагалі? Тобто в нього в руках була одна зброя, чи там хтось ще зі зброєю був?
Значить, на жаль, на, з ним було три охоронця. Три охоронця в машині, да. Йому подзвонив друг, він приїхав привітати з днем народження. Хорошого друга, нашого товариша, він приїхав привітати, з ним було три охоронця. Значить, один охоронець залишився в машині, двоє вийшли з ним. На жаль, автомат Калашникова, Сашко, власний автомат Калашникова, який в нього зареєстрований, він залишив в машині свій.
Угу. Дяк...
Все, він стояв, він стояв без зброї, да. А коли вискочили, вискочили люди більше десятка і почали стріляти, він дав команду охоронцям, е, це, розбігайте собі, втікайте.
Дякую.
Вони почали втікати в різні боки. Тобто вони е, чітко націлились на нього. І все. Тобто я думаю, що задача була спецпідрозділу убити. Не затримати, а убити. Це ж елітний спецпідрозділ, правильно, «Сокіл». Він навчений, навчений. І чому в людному місті там багато людей, багато машин було, відпочивали люди, дівчата, жінки, там відпочиваючі було багато. Чому там е, затримання було в такому людному місті? Тим більше, що Саша не ховався. Він два дні тому назад був у прокурора новопризначеного Рівненської області, спілкувався з ним. Прокурор навіть слова не заікнувся, що там проти нього там відкрита якась справа, звинувачення якісь там пред'явлені. Два дні тому назад він був у прокурора. Особисто на, особисто на бесіді приїхав до нього, познайомився з новим прокурором.
Дякую, Сергію. Вибачте, будь ласка, якщо ми просто щось не дочули. Дякую вам дуже, що ви знайшли час і вийшли з нами на зв'язок.